Ростику, скільки треба прийомів їжі? Історія починається саме з такого запитання. Ми з Євгенієм вже близько року працюємо, близько року спілкуємось, близько року комунікуємо. Він сам по собі закрита людина і взагалі він каже, це диво, що я тобі написав. Бо я не люблю комунікації, тим більше зовнішніх, якимось там фейковим експертам довіряти. Та? І взагалі я нікому не довіряю, тому що життя вже таки наставило його на той шлях, що довіряти нікому не треба. Ну ось, він тоді пише, каже, ну тебе щось я вирішив запитати, бо дуже багато якихось таких інформаційних бумів в моїй голові. Я думав, ти мені не відпишеш, а ти відповів, і ми так з тобою заговорилися, а потім я став твоїм клієнтом. Євгеній насправді задав чудове запитання, я би хотів зараз його розібрати, тому що зараз ми, кожен з нас, думаємо, скільки ж то треба поїсти. Дехто каже, треба їсти менше, і то буде добре. Дехто каже, блін, треба їсти багато. Періодизаційно багато, щоб не було голоду. Хто з них правий? Обоє. Можна їсти багато, при тому все, що необхідно твоєму організму, забути про голод і отримувати максимальну насолоду. Те, що зробив Євген. Я буду коротко про нього розповідати, тому що людина сама по собі дуже приватна, але його стиль життя, його кухня повністю змінилася. Продукти, які він тепер купує, які він тепер постачає до себе на кухню, це ті продукти, про які багато людей знають, але не можуть їх поєднати. Дехто їсть там щось одне, дехто каже, о, чесник – це там користь, о, а це користь, а це користь. Та? В його ж ситуації в нього було ожиріння печінки, асцитне, водянка, тобто лімфатичні набряки, болі були в суглобах через те, що погано працювали його, ну, скажімо так, нирки та печінка. І це все на фоні того, що він їв. Чим більше він їв якогось продукту, який перешкоджав йому, він отримував більше болю, більше страждань. І це все було проти нього. І коли це запитання він задав, він поборов страх і здобув щось нове, здобув щось раціональне. І цей рік вже не був схожий на його всі попередні роки, тому що він тепер знає, що їсти, він тепер знає, як наповнювати своє тіло. Він тепер знає, що таке бути постійно не в опухлому стані. Ну, як мінімум, щоб кінцівки навіть не опухали. Ось, лімфатичні набряки зійшли, асцитик зійшов, животик став такий стрункий, стрункий, втягнутий, типу пресу він не хоче, в нього є дружина, діти, йому все і так класно. Але він хоче здобути більше навиків у харчуванні і класному самопочутті. Він хоче зростати по шкалі раціонального харчування. Я його підтримую, тому що я на тому шляху теж. Мені теж здавалося, що це так важко, що це недосяжна якась мета. Все досяжно. Важкість – це є важкість в нашій голові, наша недовіра до світу, це нормально, ми можемо не довіряти. Але коли ми тільки поринаємо в довіру, як Євгеній, ми досягаємо власних результатів, отримуємо їх максимально якісно. Дій свідомо, підписуйся на мій канал, і ти отримаєш багато нових трансформаційних даних, багато успіху в твоєму житті стосовно раціонального харчування, тому що ти будеш наповнювати своє тіло всіма необхідними нутрієнтами. Підписуйся!